Ну і, звісно, декомунізація. Закон про заборону комуністичної ідеології зареєстровано в парламенті. Правда, мушу вас розчарувати, поки що та сама історія, що з люстрацією. Кажу, що не голосуєте? А вони кажуть, ти знаєш, <clears throat> был я когда-то комсомольцем, тобто комсоргом, парторгом, на жаль. Тому також маю надію на наступний парламент, але такий закон є зареєстрований. Може, нам вдасться під той, як то кажуть, шумок такого хамської поведінки комуністів зараз в парламенті, і то, що якби народ дійсно, от бачите, ви найбільше зараз прореагували на цю позицію. І повірте, куди я не приїжджаю, аналогічно.
А то найбільше зло.
Так, бо дістали, правильно, бо дістали. По-перше, за часів режиму Януковича постійно прислужували тому режимові, постійно продавали свої голосування, постійно голосували проти України і підспівували Януковичу, коли він грабив Україну. А тепер, дивіться, вони вже опірилися. Вже Симоненко виходить, в нього вже голос став інший.
Треба.